Права людини та боротьба з корупцією на часі чи ні? У 2022 році багато хто сподівався, що війна змінить українське суспільство на краще, очистить та сплотить його. На жаль, сьогодні ми бачимо, що певні кола не лише пристосувалися до воєнного стану, а й почуваються значно вільніше, ніж у мирний час, використовуючи патріотичну риторику та правові норми війни для власних цілей. Виявляється, що телефонні шахраї, взяточники з воєнкоматів та силових структур все ще діють без особливих перешкод. Журналісти, активісти та адвокати стикаються з численними труднощами, закриттям ЗМІ, тиском з боку спецслужб та проблемами в судовій системі. Захист прав людини та боротьба з корупцією є критично важливими навіть у воєнний час. Якщо ці питання будуть асоціюватися з руським ІПСО або недостовірною інформацією, це загрожує інформаційній війні. Комітет по боротьбі з корупцією та порушенням прав громадян закликає всіх небайдужих до співпраці. Ми працюємо над збором та аналізом інформації, розширюємо мережу громадських приймалень, особливо в сільській місцевості. Ваша участь і інформація про несправедливість мають значення. Телефонуйте 050 042 0001 або на сайті kbk.org.ua.